Привіт! Сьогодні говоримо з вами на тему тип членистоногі, біологія, 7 клас. Тип членистоногі – це надзвичайно різноманітна група живих тварин, яка об'єднує в собі таких представників, як ракоподібні, павукоподібні та комахи. Типовим представником типу членистоногих є рак річковий. Яку ж будову має цей рак? Ракоподібний рак має зовнішній твердий хітиновий скелет. Тіло складається з трьох основних відділів – голова, груди та черевце. Голова і груди у рака злилися разом і утворили головогруди. На голові у рака є дві пари очей – прості та складні фасеткові. Ротові органи, дві пари щелеп, вусики, які мають чутливі щетинки для нюху, дотику та відчуття хімічного складу. На черевці або на головогрудях розташовуються кінцівки. Вони мають 5 пар ходильних ніг. Перша пара ходильних ніг служить для захисту від ворогів і подрібнення і подавання їжі до рота перетворилася на клешні. Черевні ніжки виконують функцію руху і використовуються для дихання та розмноження. Живляться ракоподібні за допомогою ротових щелеп. Дихання у ракоподібних пов'язано із їх способом життя. Оскільки вони живуть у воді, то дихають відповідно зябрами. Кисень від зябер потрапляє у гемолімфу. Далі ця рідина йде до серця через щілини. Серце скорочується і викидає кисень і забирає вуглекислий газ. За розмноженням ракоподібні є роздільно-статевими. Виділення в них відбувається за допомогою зелених залоз, розвиток прямий. Крім ракоподібних, до типу членистоногих належать павуки та комахи.